Дорогий Олександр Олександрович, від усього серця хочу привітати вас з вашим прекрасним ювілеєм. Практично все ваше професійне життя пов'язано з медичним факультетом Ужгородського національного університету. Адже ви тільки як декан причетні до 21 випуску молодих лікарів. А це практично ціле покоління. Ви досягли багатьох успіхів і досягаєте їх далі. І це не тільки завдяки вашому вмінню ефективно керувати, але й також завдяки вашій харизмі, завдяки вашому вмінню контактувати з людьми, завдяки вашому вмінню вирішувати складні завдання, здавалося б, легким шляхом. А це мало хто вміє робити. Ви відомі своєю прискіпливістю, ви відомі своїм тонким відчуттям гумору. І тому вас люблять і поважають не тільки студенти, а й викладачі.
Тепер, якщо порахувати мої роки його спілкування з ним і відносини з ним, то це буде фактично все моє життя повноцінне, свідомо, як колега, який дуже багато чого і в спілкуванні, і в роботі, багато спочатку брав поради від нього. Був час, коли він мене заставляв перейти на «ти», і я якось упирався, бо він трошечки старша людина за мене, але йому це вдалося, і тепер я вважаю, що ми не просто на «ти» говоримо, а ми є друзі, і бачу в ньому позитивну людину, з якою я хотів би ще не один рік прожити, навіть не будучи керівником, а просто прожити як людина, з котрою можна спілкуватися і брати позитивну енергію.
Дорогий Олександре Олександровичу, від усього серця вітаю вас із ювілеєм. Перш за все, хочу подякувати за вашу доброту і багаторічну підтримку, за те, що ділилися мудрістю і наставляли, за те, що повірили в мене. Ваша прямота, відкритість та доброзичливість нікого не залишає байдужим, а ваша турбота про медичний факультет і людей в ньому є взірцем для усіх.
Хочу побажати зберігати вам ці хороші риси і надалі, ділитися мудрістю із молодими лікарями, відчувати задоволення від підготовки нового покоління, ділитися оптимізмом із колегами, відчувати вдячність від вилікуваних вами пацієнтів, купатися в любові від родини і близьких.
Олександр Олександрович є чудовим, гарним спеціалістом, фахівцем своєї роботи, як хірург, як знана людина в медичній, практичній медицині, не тільки в теренах нашої України, але і далеко за її межами. Як практичний лікар він врятував життя не одній тисячі людей. І я думаю, що і люди дуже вдячні Олександру Олександровичу, і Олександр Олександрович сам пишається своїми результатами. Наш ювіляр, крім того, є чудовою людиною, яка працює в науковому напрямку, є прекрасним педагогом і талановитим керівником, який виховав, навчив і дав дорогу у майбутнє медицини тисячам наших студентів. А тому я можу сказати, що він як багатодітний батько, який випустив, мені здається, 21 випуск наших студентів. Я пишаюся тим, що третину свого життя, а це із 2004 року, я працюю у команді з такою чудовою людиною, як Олександр Олександрович, як талановитий керівник. Це керівник, який зміг згуртувати біля себе і однодумців, і згуртувати всіх членів нашого факультету і створити потужний, єдиний медичний факультет.
Ви поклали понад 20 років тісній роботі на медичному факультеті і як організатор вклали багато зусиль для того, щоб медичний факультет процвітав, щоб університет також поряд з медичним факультетом процвітав. Хочу побажати вам ще раз міцного здоров'я, плідної роботи на подальшій педагогічній ниві та як лікаря у медичних закладах.
Шановний Олександре Олександровичу, щиросердечно вітаю вас з вашим ювілеєм. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я, безмежного щастя, добра, радості, мирного неба. Я давно вже працюю з вами і хочу сказати, що керівники бувають різні, але ви найкращі. Ви завжди знаєте підібрати потрібні нам слова підтримки. Ми вас любимо і поважаємо, і хочемо, щоб і надалі ви зберегли цю щирість, доброзичливість на довгі-довгі роки. Вітаю вас ще раз з ювілеєм, міцного-міцного здоров'я вам, люблю вас, шаную, поважаю.
Шановний Олександр Олександрович, вітаю з ювілеєм, такою важливою і значущою датою. Хочу побажати бадьорості і наснаги, міцного здоров'я і щасливих днів. Нехай будуть сили на улюблені справи. Хай з вами завжди будуть поруч найдорожчі люди, люблячі діти, непосидючі внуки, приносячи вам незабутні емоції і теплоту душі. Хай горизонт наповнюється новими мріями і здійсненними бажаннями. Для мене велика честь працювати з вами. Дякую за вашу доброту, чуйність, мудрість і справедливість.
Шановний Олександре Олександровичу, щиро вітаю вас з вашим чудовим ювілеєм. Бажаю, щоб і надалі по життю з вами крокувала ваша любляча родина, ваші вірні друзі, колеги, щоб у вас получалось задумане, щоб ви росли як професіонал в подальшому, хоча не знаю, чи є вже куди рости, можливо, ви вже досягли цієї вершини. Щоб вас радували ваші внуки, здоров'я, що немаловажно в теперішній складний час різних пандемій, вірусів і тому подібному. Щоб у вас все получалось і щоб ви жили в своє задоволення, в свою радість, відпочивали, мандрували.
Я хотів би побажати Олександру Олександровичу міцного-міцного здоров'я, радості і тепла в серці, щастя від сім'ї, від родини великої його. І залишатися завжди такою людиною, якого ми його знаємо, це завжди бути чуйним і людяним по відношенню до колег.
Від щирого серця прийміть вітання з нагоди вашого ювілею від мене особисто, від моєї родини і від медичного факультету. Плідної вам роботи на ниві викладацькій, на ниві професійній, вдячних студентів, вдячних пацієнтів.
Бажаю міцного здоров'я та довгих щасливих літ у благополуччі, радості та благословенні.
Здоров'я йому, здоров'я всій родині, тому що родина для нього є важливою, і він Як я і інші його товариші відчувають позитивну енергію, то, знаючи Олександра Олександровича, він дуже цінує свою сім'ю.
У вас прекрасна родина, і я хочу побажати вам, щоб ви і надалі отримували задоволення від своєї великої родини, від колег, друзів, товаришів. З святом вас! Говоримо Болдижар, маємо на увазі медфак. Говоримо медфак, маємо на увазі Болдижар.
Call it magic. Call it true. I call it magic.